Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас понеділок, 28 квітня. Швиденько прийшла з роботи, запустила машину, вже, мабуть, третє чи четверте прання в мене. І вчора прала багато речей, тому що сина відпустили на декілька днів з навчань додому, привіз багато речей, які потрібно попрати. Та, можливо, вони не такі грязні, але потрібно освіжити. Тому зараз у мене от прання, я вам вже показувала от такий засіб для чорних і темних тканин сама, вироблено в Україні на 20 циклів прання. Ви знаєте, хороший засіб, можу порекомендувати, якщо побачите, він бюджетний і гарно справляється з забрудненнями. І колір речей ну, не змінюється. Сподобався. Закінчився у мене отакий засіб, це капсули для прання від Сіла чи Сіла. Купую в Аврорі, теж непогані капсули, але якось зараз я хочу від капсул трішки відійти, тому що мені не дуже подобається той факт, що чомусь у мене вони залишаються на барабані, чи як правильно сказати, не на барабані, а на склі, от на цьому круглому, да, круглих цих дверцятах, які ми відкриваємо. Хочу так доступніше, правильніше вам пояснити. Ця капсула повністю не розчиняється, і от бачу, що десь на середині прання, можливо, там ближче вже до кінця, бачу, що ця капсула зовсім не розчинена, і от вона лежить на цих дверцятах. Не знаю, і це і з цими капсулами, і до цього в мене були, не пам'ятаю вже, які теж я вам говорила, що існує така проблема. Тому зараз, можливо, трішки відійду від капсул, буду користуватися такими от рідкими засобами для прання. Ну і, можливо, трішки повернуся до сухих пральних порошків. Є деякі рекомендації, подивилася ваші відео з порожніми баночками і деякі таки зацікавлені такі позиції для себе записала. Так, далі. Ну, а ви там напишіть, які у вас, можливо, теж такі бувають от випадки, то в коментарях мені напишіть. <clears throat> Так, далі. Закінчились вітаміни з Ультрамаг і знову почала їх пити вже. <clears throat> Нову взяла упаковочку, дуже мені вони допомагають, подобається, бачу результат, п'ю на ніч одну капсулу. Інколи можу навіть цю капсулу поділити пополам, дивлюсь по своєму стану, можу навіть половинку пити, а не цілу капсулу.
Хороший магній і дійсно дієвий. Так, далі. Такі патчі для губ купила в Просторі. Побачила, була хороша акційна ціна, думаю, спробую. Колись теж у когось, не пам'ятаю вже в кого, бачила в відгуках, в порожніх баночках, і були хороші рекомендації, і ці патчі, ви знаєте, вони мені сподобалися. У мене така присутня сухість губ, я без гігієнічних помад нікуди, особливо якщо це на вулиці, в селі, такі якісь сільгоспроботи, то обов'язково потрібно, щоб в мене десь там в кармані чи, ну, десь недалеко був цей бальзамчик, щоб постійно зволожувати, пом'якшувати губи. Ну, є така проблема. А ці патчі, вони не тільки зволожуючі, а ще і охолоджуючі. Їх доволі таки довгенько потрібно тримати, хвилин 30 написано. От, але потрібно все-таки витримати, лягти, розслабитися, щоб ніде там не ходити. І дійсно спочатку воно якось ці дії не відчуваєш. А потім, чим далі ми тримаємо ці патчі, тим відчутніший такий прохолоджуючий ефект, можливо, навіть трішки такий ефект, яких, як, ну, здається, як збільшення губ. Ну, сподобалось. Сподобався мені і цей ефект, і буду обов'язково повторювати. Ну, знаєте, ніби така дрібничка, ніби нічого воно і не дає, але все-таки я відчула результат, і мені він сподобався. Так, закінчився от такий крем під очі, Доктор Тюна, лінійка Aqua, Фармасі. Вже використовую цей крем під очі не один раз. Тут 20 мл, хороший об'єм і любі креми для обличчя, чи то для під очі, чи для рук від Фармасі. Їх потрібно брати буквально горошину, і вони якось так гарно розподіляються по тій ділянці, куди ви наносите, і гарно діють, і гарно поглинаються шкірою. Подобається мені цей крем під очі, тому ну, десь там пізніше, коли я знову думаю так, що повернуся до замовлень з каталогу Фармасі, то я обов'язково цей крем замовлю. А хто замовляє в цій мережевій компанії і ще не пробували цей крем, то спробуйте. От на літо, на таку теплу пору року цей крем буде просто суперовий. Так, від Фармасі ще закінчиться отакий крем для рук з кокосом. Я його використовувала на роботі. Хороший крем якраз для роботи. Якщо ви працюєте з комп'ютером, з паперами, то він дуже швидко поглинається, зволожує. І такий от формат 30 мл мені подобається саме брати на роботу. Так, ще крем для тіла парфумований закінчився. Це мій улюблений аромат Tomorrow.
Прямо розрізала і використала цей крем, повністю вимазала до останньої крапельки. І дія крему, і аромат, і навіть пакування, все мені подобається, тому буду обов'язково замовляти і такий ще крем, вірніше, це лосьйон для тіла, і теж парфум такий от буду Томору замовляти, ну, мабуть, в об'ємі 10 мл. Так, взяла в використання таке мило з АТБ, показувала вам в покупках Mio Perfetto. Мило тверде господарське, саме використовувала для білих речей. Ну, зараз це носочки, там білизна, і ви знаєте, дійсно, це мило гарно справляється. Я так гарненько намилювала, наприклад, носочки і залишала трішки там на, ну, хвилин на 10-15, і потім було прання в пральній машині. І дійсно, і плями зникають, і ну, носочки стають білі. Тому рекомендую, це мило непогано діє. Ну, там нема такого, звичайно, супер-пупер вау-ефекту, але мило непогано працює на білих речах. Так, і викидаю от цей бальзам для губ, це Avon з ароматом, здається, цукрового печива. Але це бальзам той, що з кольором, от рожевий колір такий. І цей аромат цукрового печива просто мене душить. Він <laughs> так мені не подобається, вже як я не силувала себе, думаю, ну, можливо, там якось я до нього звикну, але ні, не можу. Ну, такий задушливий цей аромат, це ванілін чи щось таке, ну, доволі таке неприємне і, ну, для мене на губах зовсім, зовсім, ну, неприємно, коли я використовую цей бальзам, тому викидаю. Точно такий в мене є, теж цукрове, здається, печиво, але він білий бальзам. Там теж схожий аромат, але він легший і він не так душить. Ну, а цей прямо, ну, дуже-дуже душить. Так, і із парфумів у мене закінчився аромат Prima. Це теж Avon, це аромат, який вже не представлений компанії Avon. Я хотіла ще його відставити, там буквально трішки залишилось, показувала вам, що відставлю, нехай буде, але потім все-таки, коли так у нас вже так конкретно похолодало, то я вирішила вже добити його і все, і попрощатися з цим ароматом. Він чудовий, він мені подобався, він такий компліментарний, шлейфовий, не всім він, звичайно, підходив, і багато було відгуків і негативних на цей аромат, коли він був в продажу в каталозі. Ну, але мені він подобався, і Інколи навіть шкодувала, що не купила колись повну версію, ну, але вже як є, так є. Надіюсь, що компанія Avon поверне колись цей аромат в свої каталоги, тому що так частенько і буває. Можливо, під якоюсь іншою назвою, можливо, він буде трішки змінений, видозмінений, але я думаю, що цей аромат повернеться. Так що от такі в мене відгуки, такі порожні баночки, такі дні прохолодно, сонячні. Зараз трішки всі ми зайняті. Розуміємо, що такі дні були і великодні, і поминальні дні, і багато роботи. Але бачу, що дівчата потихеньку викладають відео, дивлюся всі по можливості. Ну і надію, що моє відео також хтось з вас подивиться і щось цікавеньке знайде. На сьогодні в мене все. Дякую всім за увагу, дякую за коментарі, за хороші теплі слова. Ну, здоров'я всім, теплих, гарних, сонячних днів, спокою всім, чекаємо миру і все робимо для того, щоб наблизити його. Все, до наступної зустрічі, до наступного відео. Тримаємось. Пока-пока, до побачення.